Перше, Русь хрестили в 988 році. Два. Князь обирав між християнством, ісламом і іудаїзмом. Три. Головні цілі Володимира – централізація влади та міжнародне визнання.
Хрестили просто 988 рік. Умова була, щоб він одружився з візантійською принцесою. В Почайній повикидали ідолів, а в Дніпрі хрестили людей. Хрещення, пам'ятаєш?
Да.
Зимою купалась?
Володимир вибирав між централізованою і нецентралізованою владою. Йому потрібно було одружитися для цього з візантійською принцесою. Хрестив в Дніпрі, а топив в...
Не хрещений. Не ти
Ні, коротше.
Все?
Хрестив Русь, ви вже знаєте коли. А тих, хто не соглашався, не хрестив. І... Ой, топив, топив, топив. Це точно все.
А.
Готовий?
Це 5 фактів було?
Там дуже завуальовано.